Ми прийшли з запитом мого сина, в нього були панічні атаки, страх смерті, те, що він озвучував, страх смерті батьків, свій апокаліпсис. І ми прийшли сюди на консультацію вже в такому стані, коли він плакав цілий день, тобто ми не могли дати ради, він не слухав, я не могла підібрати слів для того, щоб вирішити це питання. Я зрозуміла, що ми не обійдемося без допомоги психологів. Назарій став більш спокійніший, у нас немає зараз панічних атак. Певні тривожні стани, а вже ж є, тому що зараз ми живемо в такий час, коли ці тригери постійно існують. Я бачу, що в нього піднялася стресостійкість, він може справлятися зі своїми страхами, станами, він став більш спокійний, мені здається, більш щирим зі мною навіть в спілкуванні. Ну, динаміка дуже позитивна, я задоволена результатом. Я би порадила не лишатися на самоті, не допускати, щоб ці стани далі переростали в щось гірше, допомогти своїм дітям, звернутися до людей, які знають, як вирішити ці питання, як допомогти нашим дітям. Мені сподобалося формат комунікації, сподобався структура програми, взаємодія з батьками, як надавалася нам інформація, що це було живе спілкування, корисні лекції. Навіть я отримала додатковий матеріал, ну, книжку, яку я можу почитати і застосовувати, да, в вихованні дитини. Просто щирість, спілкування, взаємодія, все дуже сподобалося.